Спаси, Господи, браті і сестри, всіх поздравляю з четвертою неділею поста. Тільки що закінчилася вечірня служба, і оце після служби б'ють дзвони в Почаєві, в Лаврі. Можете слухати.
Спаси, Господи, браті і сестри, всіх. Ви чули дзвін, браття лаври дзвонили, сповіщали про те, що закінчилася вечірня служба. Спаси, Господи, всіх. Да, треба молитися, щоб Господь сохранив, як сказано в Псалтирі: «Аще не Господь сохранит дом, сує бдест егий». Моліться, щоб Господь сохранив, щоб храм залишився з вами.
Так, дзвони дзвонять, бо завтра воскресний день, закінчилася вечірня служба. І тому дзвонять дзвони. Дуже багато людей в лаврі, дуже багато, слава Богу. Завтра в лаврі буде служитися три божественних літургії. Одна на 6 ранку в Троїцькому, друга на 7 ранку в храмі преподобних Іова і третя в Успенському соборі. Служба буде звершуватися ще, лавра по старому часу завтра живе, а вже на понеділок буде переводити годинники. Так завжди в лаврі. Переводять з неділі на понеділок. Да, цей час, який оце зараз, він дуже добрий час, ну але що зробимо?
Браття і сестри, ми з вами закінчимо. Ми з вами так йдемо помаленьку, можете слухати. Йдемо в сторону, оце прямо перед нами знаходиться гостиниця Лаврська. Ось там Троїцький за дзвіницею. І ми йдемо в сторону Преображенського собору. Запис цього дзвону збережеться. На Ютубі він зберігається. Це Троїцький собор. Це гостиниця. Тут ікона лавка. І Преображенський собор. Щось їде. І вас, браті і сестри, спаси Господи, за вашу молитву, за вашу любов до Почаївської лаври, до Бога, до Божої Матері. Завжди, бачите, в лаврі возноситься молитва за всіх нас. Люди можуть спати, а братія вночі стоїть на молитву. Зранку і до вечора, і постійно йде молитва. Так що і ви моліться за братію обителі, щоб Господь їх укріпив в цьому подвизі, щоб Матір Божа покривала свою обитель і всіх нас. Господи, помилуй, спаси і сохрани всіх нас і укріпи. Йдемо, браті і сестри, в сторону Преображенського собору. Це новий Преображенський собор. Якщо Богу буде угодно, ми доживемо до Пасхи, то тут, в цьому соборі, буде служитися пасхальна служба.
Це новий собор, хто був, знає, хто не був. Він був побудований у 2013 році. За 3 роки, в 10-му розпочали, в 13-му завершили, але всередині ще ремонтні роботи в плані оздоблення, прикрашення ще йдуть. Ось це він. Так що, якщо доживемо до Пасхи і будемо живі, здорові, і Господь благословить, будемо вести трансляцію з цього собору Преображенського. Ну а завтра, якщо Господь дозволить, то в 11 годин по-новому буде Божественна літургія служитися. Будемо вести трансляцію з Божественної літургії. Все. Дзвони перестали дзвонити. Всіх ще раз вітаю з четвертою неділею Великого посту, з днем пам'яті Іоанна Ліствичника. Всім мирної ночі. Спаси всіх Христос. З вами був чтець Анатолій.